Залишили свої контакти і секретар.
Ні, це без питань, я залишу свої контакти, але ну, <laughs> прийомні години е, зараз, з чотирнадцятої по шістнадцяту.
Зрозуміло, але в нього ж може бути і відрядження не заплановане, зустріч не запланована. Тому попередньо, щоб
Ну а як громадянам е, бути?
там номер телефону. Є, можливо, вам би було б краще передзвонити.
Куди?
Там внизу, якщо ви там подивитесь, там є номер гарячої лінії, там можуть вас зв'язати. Попередньо домовитися.
Ну, то, тобто інформація, яка у вас на сайті, вона неправдива, правильно?
Там? Чого ви?
Ну от, ну, і на сайті вказано прийомні години. Я прийшов, прийомних годин немає. Значить, неправдиво.
Я ж не можу вам сказати, можливо, його визвали кудись, можливо, якась зустріч термінова.
Та я розумію, що ви, ви, ви тут не при ділах, да.
Я ж не, я ж не можу, я не роз, ну, я не знаю його роботу.
Е, хто, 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 є, хто пише цю інформацію невірну, яка вводить в оману громадян? Ну, типу.
Що план? Вона вірна, просто попередньо вам краще, краще ось дивіться, давайте я вас,
Так як же ж вірно, ну, третій вівторок місяця, там, з чотирнадцятої до шістнадцятої, от ми відклали всі свої справи, прибули в цей момент на, ну, приїхали, хочемо зустрітися в прийомні години, які виділені для громадян.
на жаль, на жаль, я в даній, в даній ситуації вам всім, чим я можу допомогти.
А у вас є, є е, книга скарг, куди можна пожалуватись? Ну, типа...
Ви можете записати і залишити, розглянути ось
Угу, угу. Залишуть і розглянемо, да? Це що, скринька?
Ну, скринька, ви можете сюди всі жалоби туди писати.
Скринька для повідомлень про корупційні дії. дії. Інші повідомлення підлягатимуть розгляду. То це не повідомлення про корупційні дії, це е, скарга безпосередньо на, я не знаю на кого, що.
Ви можете залишити в письмовому вигляді, канцелярія спуститься і вона зареєструє і розгляне ваше звернення.
Чудово. А, тоді я б вас попросив би, да, А чотири, я зараз напишу скаргу, і ви мені відміт, відміточку, да, поставите, що...
Канцелярія, звичайно, я тоді попрошу канцелярію, вони відмітку зроблять і розглянуть.
О, все, чудово, так підходить. І я свої залишу контакти, щоб зі мною зв'язалися, тому що, ну, конче необхідно зустрітися з паном Юрієм Болоховцем, який не так часто приймає гостей, а навіть коли прийомні години приходиш, то його все-таки немає.
Я зрозуміла, тому це я вам і рекомендую, що завчасно просто, щоб
Добре, в мене ручка є, мені А чотири, будь ласка. Да, дякую.
Знаєте, є розповсюджена така тега, кому жалітися, коли вбиває поліція. А тут те саме, да? Кому жалітися, коли керівник Д П «Ліси України» в свої прийомні години не приймає громадян. Для чого ця інформація тоді на сайті? Ну таке. Відрядження, там ще щось, я все розумію. То для чого писати інформацію невірну на сайті, яка вводить в оману громадян? От як думаєте, кому мені скаржитись на, на Юрія Болоховця? Болоховцю? Така собі беззатія. Зараз подивимося, хто там, хто там старший. Хорошо, можливо, якісь заступники його є, нема такого? Дізнайтесь, будь ласка. Тут же ж багато у вас велике підприємство, там багато всяких посадових осіб. Я навіть не знаю, на кого, на, на кого скаржитися е, на відсутність Юрія Болоховця в прийомні години свої? На кого? Хто старший над ним? Да. Да, інтересно. Ви що, думаєте, він сам себе накаже, чи що? Так, генеральний директор, да. Ось. Генеральний директор. Хорошо, що генеральний директор. О, а може Ліцур є на місці? Ні, нема такого. О, з Ліцуром взагалі було б круто. Ось. Виконавчий директор. О, було б цікаво з Ліцуром обживати некоторые вопросики. Тут на Шота Руставелі б'ється. Ліцур, Болоховець. Да. Слухаю.
Так, зателефонуйте.
Добрий день.
Доброго дня, дивіться, лишайте заяву. Якщо ви хочете, щоб ми поставили, ми відділ канцелярії, штамп, треба або копію, або завтра зателефонуйте, номер, скажемо, вхідний.
Угу.
Саме, тому що система електронна.
Добре, куди телефонувати? Які питання?
А давайте я зараз залишу телефон.
Угу.
Відділ канцелярії.
Давайте я сфоткаю цю.
Да, сфотографуйте, будь ласка, Лен, а дай, будь ласка, я напишу номер телефону.
Да, угу.
Там аж буде дев'яточка, там буде перелік там один, два, і ми будемо дев'ять. Да.
дев'ять це що таке? Номер К, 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 К.
Дивіться, е, оператор каже, один вас з'єднають з тим, два з'єднають з тим. І от,
Тобто це бере е, робот, да? І треба нажати на дев'ятку.
да. І ви, ви почекаєте дев'ять, там, де будуть загальні питання, це буде відділ канцелярії.
Все зрозуміло.
І скажемо, ми до кінця дня зареєструємо, ну, або до кінця дня завтра вранці будемо.
Це завтра вас набрати, так? Угу. Все, дякую тоді.
Так.
Там мої контакти є, якщо, якщо е, пан Юрій захоче. Е,
А, контакти, а є якась електронна поштова адреса, яким чином надати вам відповідь тоді?
да. Давайте я ще добавлю.
Тоді дописуйте. Так, так. Боже, ну,
романконтрол джимейл крапка ком.
на електронку так.
Ну, ну, на електронку, якщо е, пан Юрій соизволить надати особистий прийом, то хай зателефонує.
Ще ви мобільний ваш номер телефону.
Да, я ж залишу, так, да.
Зараз тоді перепишу, перепишіть, щоб я Наталії передала.
Да, тільки, тільки бажано хоча б за день.
Ну, да, я передам секретарю, вона сказала, що я номер телефону перед і...
Да, тому що нам теж треба якось планувати на день.
Або давайте я перепишу. Я передам Наталії, вона просила, щоб я передала.
Тоді прошу, напишіть.
Я зараз перепишу і там тоді віддам секретарю.
Да, добре, все, дякую. На все добре, до побачення.